Словаччина призупиняє допомогу Україні. Президентка Зузана Чапутова не підтримала надання нового пакету військової допомоги. На рішення вплинули результати парламентських виборів, на яких перемогла проросійська партія на чолі з колишнім прем'єром Робертом Фіцо.
Радниця словацької президентки із зовнішньої політики Яна Кобзова пояснила, Чапутова поважає результати демократичних виборів, а партія-переможець обіцяла виборцям жодної кулі для України. Черговий пакет військової допомоги міг би надійти ще за нинішнього уряду, проте президентка вважає, якщо його схвалить уряд, що йде у відставку, це створить ризикований прецедент для майбутнього розвитку Словаччини.
До речі, зараз ви можете побачити на фото, яке ми вам зараз покажемо, Зузану Чапутову під час одного з візитів до України. Вона, власне, приїжджала на власні очі побачити наслідки російської агресії. Зокрема, побувала в Ягідному на Чернігівщині, де окупанти утримували в підвалі школи в заручниках понад 366 місцевих жителів. 10 з них цей полон не пережили.
Тим часом секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов переконаний, вплив російської агентури в Словаччині шалений. Результати тамтешніх виборів підтверджують, Кремль намагається розхитувати ситуацію в Європі. Данілов вважає, що європейським політикам слід уважно стежити за ситуацією та процесами.
Майте на увазі, що вплив російської агентури в Словаччині просто шалений. Вони спочатку були у Празі, але потім їх трохи поганяли. Вони перебралися в Братиславу. І те, що ми сьогодні бачимо, це вплив Росії, яка намагається роздмухувати ситуацію.